Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створити гру «Лабіринт» в середовищі Scratch. Причому ми зробимо власний лабіринт і так, щоб наш кіт переміщався по цьому лабіринті. Якщо він буде доторкатися до стіни, гра буде розпочинатися спочатку. Якщо дійде до вказаної точки, яка є виходом, в такому випадку гра буде закінчуватися. Що для цього потрібно зробити? В першу чергу потрібно створити новий проект і розробити відповідний лабіринт. Так, якщо є якісь зайві компоненти на сцені, то їх потрібно видалити. Особливо це стосується фонових елементів, тому що лабіринт ми будемо промальовувати як, ну, скажімо так, як спрайт. Так, ну, нашого кота ми залишаємо, тому що він у нас буде зразу виконавцем, персонажем, який буде проходити цей лабіринт. Єдине, що його трошки зменшимо, нехай він десь має такий розмір 35. Далі створюємо новий спрайт, але за допомогою редактора в Scratch. Так, вибираємо кнопочку «Малювати», і в нас відкривається редактор для малювання. Після цього нам потрібно певним чином налаштувати прямокутник, оскільки з прямокутника ми будемо безпосередньо наш лабіринт малювати. Що нам потрібно зробити? Вибираємо колір, лишаємо дефолтний, в принципі, нас нічого не обмежує. Єдине, що ось тут, де в нас межі, ми прибираємо, тобто меж в прямокутнику не має бути. І далі починаємо промальовувати контури нашого лабіринту. Спочатку нам потрібно його повністю обвести. Так, тобто якось ось так. Якщо ми там десь з'їхали, нічого страшного, ми собі можемо підправити. Так, тут ми бачимо, що в нас також не зовсім все ок, але ми собі цей лабіринт переміщаємо так, щоб він у нас гарно був в кадрі. Так, є. Далі знов тут прямокутник додаємо, за потреби збільшуємо, щоб його було видно. Так, і в нижній частинці так само промальовуємо прямокутник, який в нас має О, так, є. Зовнішні контури є. Тепер внутрішні лінії нам треба зробити. Я собі продумав, що мій лабіринт буде мати якісь ось такі стіни. Так, за потреби, якщо ми там, наприклад, хочемо цей блок скопіювати, можемо його, звичайно, скопіювати. Так, чи він у нас... А, ну.
Ні, він у нас не копіюється. Так. Ну, значить, промальовуємо наступні блоки точно за схожим сценарієм. Так, в лабіринті обов'язково мають бути так звані тупіки, так, тобто, де гравець просто зайде і ніяких там елементів з ним відбуватися не буде. Також тут якось промальовуємо так. Тут промальовуємо точку. Давайте тут буде в нас ще один тупик, так. І давайте тут я переживаю, щоб мій персонаж влізся. Так, тут ще один. Так, далі за допомогою прямокутника промальовуємо нижню частинку. Давайте, нехай вона буде в нас ось так. І тут обов'язково, щоб був прохід, щоб наш кіт влізся. Ну, знову ж таки, я такий досить простий лабіринт намалював, але можна складніший, тобто питань немає. Далі вибираємо колір ось так. Далі нам необхідно ще одним прямокутником промалювати, де в нас буде вихід. Нехай він в мене буде ось тут. Я зроблю так його трошки більшим і зміню колір. Так, нехай це буде якийсь ось такий. Є. Ось це в мене є вихід. В принципі, лабіринт в мене є промальований. Можна його вдосконалювати, потім по ходу гри ми будемо трошки, можливо, тестувати його, перевіряти, чи наш персонаж там влазиться між цими точками. За потреби ці всі елементи ми можемо підкоригувати, щоб воно виглядало краще, але в загальному наш лабіринт є створений. Так, тепер що? Нам залишається запрограмувати самого нашого виконавця, який повинен цей лабіринт долати. В чому суть нашого програмування буде? Ну, по-перше, що ми будемо керувати за допомогою стрілочок. Для цього нам потрібно перейти в блок події, вибрати елемент над клавіша пропуск натиснуто і додати до неї блоки керування. Ну, давайте почнемо з руху вверх. Так, вибираємо, що коли нажата стрілочка вгору, наш персонаж повинен повернутися в певному напрямку. Давайте це буде напрямок вгору, тобто 0, сюди вказуємо, і переміститись на 10 кроків. Тепер, коли ми... Так, тільки тут важливий компонент. Так, я ці штуки додав до... Так, я ці штуки додав до нашого лабіринту, так, а не до персонажа. І бачите, в мене вже зразу почав рухатися лабіринт. Тут важливо, треба вибрати персонажа, до якого ми хочемо це налаштувати. Давайте ще раз. Виберемо події, так, виберемо клавіша пропуск натиснута, стрілочка вгору. Далі виберемо повернути в напрямку, задаємо, що він у нас в напрямку 0 градусів і переміщається на 10 кроків. І тепер, коли я нажимаю стрілочку вверх, він в мене переміщається. Єдине, що він, по-перше, ховається за лабіринт, а по-друге, він в мене вниз не рухається. Так? Для цього мені потрібно цей блок дублювати 4 рази, тому що нам треба стрілочку вниз, стрілочку вправо і стрілочку вліво. Давайте попробуємо стрілку вниз. Для цього ми просто встановлюємо тут стрілку вниз і нажимаємо, що напрямок 180 градусів. Якщо ми хочемо праворуч, ми вибираємо напрямок вправо і вказуємо, що стрілка праворуч. Якщо хочемо ліворуч, вибираємо вліво і вказуємо напрямок ліворуч. Ну, єдине, що він у нас буде перевертатися, але на даному етапі цього нам достатньо. От, бачимо, зараз він рухається вниз, коли я нажимаю стрілку вниз, вверх, коли я нажимаю стрілку вверх. Так, вправо, коли вправо. Отут ніби в мене все нормально влазиться він. Є. Єдине, що тепер є така проблема, що коли я доторкаюся до стін чи до якихось елементів, чи навіть до виходу, ну, у мене нічого не відбувається. Чому? Тому що в нас зараз з вами не налаштовані зіткнення. Зіткнення ми будемо налаштовувати за допомогою події, яка в нас буде називатися прапорець натиснут, тобто по запуску програми нашої. Звідси ми будемо вибирати блок «Повторяти завжди», тобто який буде діяти завжди, і задаємо умови, які в нас мають бути реалізовані. У нас має бути дві умови. Перша умова, що якщо він доторкається до контурів, він повертається в своє ось це вихідне якесь положення, яке в нього є. Якщо він доторкається до дверей, він там має щось сказати, там ура, або я переміг, або я знайшов вихід, ну, що нам цікаво. Тому ми додаємо цих дві умови. Далі нам необхідно відзначити, коли цей елемент доторкається. Найкраще це робити за допомогою блоку датчиків і команди доторкається до кольору. Єдине, що в нас тут не вказано, ну, кольори не співпадають. Як це зробити, щоб співпадали кольори лабіринту і того, який в нас є? Ну, по-перше, нам потрібно клікнути на колір, далі вибрати піпетку і клікнути на тому кольору, до якого ми хочемо застосувати.
І далі вибираємо команду рух і вказуємо координати, до яких він має переміститися. В даному випадку це мінус 182 і 132, які є ось тут встановлені. Далі ми собі рухаємося і дивимося, що буде відбуватися. Так, тільки єдине, я прапорець не нажав. От, є. Я доходжу до цього і бачите, що я обов'язково повертаюся в початкову точку. Є. Тепер нам залишається ще одна умова, це умова доторку до дверей. Для цього ми вибираємо знову ж таки наші датчики, вибираємо торкається кольору, встановлюємо, знову ж таки беремо нашу піпетку і клікаємо цього разу вже, так, перепрошую, на кольорі, який відповідає в нас за двері. І тут давайте виберемо вкладку Вигляд, щось говорити, і там я знайшов вихід. Так, тепер давайте протестуємо, як це працює. Є, програма запустилася. Я рухаюся впевнено до виходу. Так. Бачу, що мені потрібно пройти. Тут важливо не зачепити якісь об'єкти, які вже в нас є встановлені. Так, сам лабіринт. О, є. А тепер, коли я доходжу до виходу і доторкаюся, в мене виводиться повідомлення: "Ура, я знайшов вихід". На цьому поки що все. Дякую за увагу.